Всім привіт! Мене звати Влада Garmash. Тут я розповідаю про контент, маркетинг та життя на Балі. І я вдруге за місяць набрала 20 тисяч підписників. І сьогодні ми будемо говорити про інструменти, які мені в цьому допомогли. Взагалі, ви про мене могли дізнатися з такого інфоприводу, коли я з нуля захотіла набрати 20 тисяч підписників. Це було восени минулого року. 15 вересня я почала, і 15 жовтня я набрала не 20 тисяч підписників, а 25. 20 набрала за 27 днів. І на кінець експерименту рівно за місяць в мене вже було рівно 25 тисяч підписників. Це трішки взбудоражило. Вся подія рознеслася по інстаграму між людьми, які зацікавлені в просуванні набору аудиторії, хто робить інфопродукти, хто займається освітою в онлайні. Звісно, може, до вас ця інформація не дійшла, тому що ви не в цьому полі, але у всіх, у кого це біль, в кого це фокус, всі дізналися про мій експеримент. Можна сказати, що я зробила неможливе, тому що набрала я цю аудиторію лише на експертний контент. Тобто я не використовувала гіви, щоб набрати аудиторію, я не просила людей на мене підписатися, щоб потім вони виграли, наприклад, автомобіль. Я не просила, щоб на мене підписувались за розіграш грошей, айфонів, якихось плюшок. Єдине, що я могла розігрувати, це свої безкоштовні навчання. Тобто я привертала до себе увагу тільки на експертний контент, те, що я вміла. І ось в мене основна така точка мого просування була на тему того, що я експерт з контенту, створення відеоконтенту, і на це був і мій лід-магніт. Лід-магніт – це щось таке безкоштовне, що людина отримує, одразу дивиться, отримує результат, їй подобається, і потім вона точно розуміє, що якщо вона піде до когось на монтаж, то це буде Влада Garmash. І от я просувалася за рахунок саме ось цих лід-магнітів на експертну нішу. Це дуже важливо, тому що сьогодні набрати навіть 60 підписників за 2 тижні – це не важко. Треба просто прийняти участь в іменному giveaway якогось великого блогера. Хочу трішки поговорити з вами, а для чого взагалі треба підписники. В мене підписники не для просто якогось мого его, не просто для якоїсь цифри. Мені підписники потрібні для моїх продажів. В мене є знання, якими я ділюся, люди мені платять гроші, щоб я ділилася з ними своїми знаннями, які я отримую в процесі набутого досвіду. Дуже багато помилок, злитого бюджету, все, що я пережила і з цього зробила якусь систему. Тобто це не просто може, якщо ви так зробите, у вас так буде. Це досвід, який перейшов в систему. У мене достатньо великий досвід в створенні контенту для всіх соціальних мереж. І в мене, поки я продавала ось ці навчання з того, як робити контент, я отримувала нові знання, а як це взагалі монетизувати, як продавати, як розвиватися в темі маркетингу. І я для себе вже давно зрозуміла, бо я пройшла дуже велику школу ось цього отримання великої кількості аудиторії, при тому, що не вміла її монетизувати. В мене був TikTok, і він досі є, на 6 мільйонів підписників. В мене був запит від всесвіту, знаєте, хочу бути дуже популярною, щоб відео набирали багато переглядів. Але я це толково не вміла монетизувати. Так, в мене була підключена монетизація за перегляди, і я отримувала певні кошти, це в районі там тисячі, 2000 доларів за перегляди. Але я завжди хотіла більше. І я отримала цей досвід, що кількість підписників не дорівнює великі гроші. Тому що люди, які прийшли з вами розважатися, скоріш за все, у вас нічого не куплять, тому що їх мета була інша. Розважальні, якісь ендорфіни, які вони від вас отримують, але це не мотив у вас щось купляти. Тому я цей урок отримала, і я зрозуміла, що я хочу набрати аудиторію. Мені потрібна аудиторія, яку я можу монетизувати. Тому аудиторія сьогодні, в моєму розумінні, вже в моєму досвіді, мені потрібна аудиторія для того, щоб заробляти. Це трафік, який проходить повз мого бутіку з навчаннями, де в мене є різні навчання, і люди, проходячи, вони цікавляться тим чи іншим навчанням. Тому сьогодні, який би ви не були класним експертом, може ви класний лікар, класний юрист, бухгалтер, все що завгодно, ви можете бути найкращим. Найкращим в своєму місті, в світі, в країні ви можете бути найкращим. Але якщо про це не знає велика кількість людей, ви з цими знаннями просто сидите та чекаєте, коли до вас прийдуть люди, або може по сарафанці, може ще якось. Тобто ви експерт, в кого є класні знання, ви знаєте, що ви змінюєте життя людей, ви допомагаєте їм з юридичними моментами, ви допомагаєте, може, бути їм здоровішими, стрункішими, тому що ви, наприклад, фітнес-тренер, так? Або ви навчаєте людей англійській мові, просто навчаєте людей. У вас є певний дар, певний досвід, яким ви не ділитесь на повну потужність, тому що у вас просто немає клієнтів. Де їх брати? Їх треба залучати на свою сторінку і займатися просуванням. Сьогодні неможливо пустити просування на самотік. Якщо я класний, до мене самі прийдуть. Не прийдуть. Ви будете сидіти класний зі своїми знаннями, і у вас там буде Перекоти поле з клієнтів. А хтось, хто реально не дуже шарить вашій ніші, буде забирати всю аудиторію, тому що він ходить і кричить, він залучає в свій бутик тих послуг, які в нього є, а ви цього не робите. Тому що у вас, можливо, трішки є корона, що я надто класний, щоб залучати до себе аудиторію. Класні самі до мене прийдуть. Не прийдуть. Не тече вода під камінь, який лежить. Не тече. Тому вам треба залучати аудиторію. Тому сьогодні це найголовніше. Окрім того, що ви маєте в своєму ділі бути найкращим, вміти себе просувати в Інстаграмі, це теж ваш обов'язок. Вже недостатньо отримати якісь знання і все. Ви маєте знати сьогодні самостійно, як себе просувати. В майбутньому з ростом бюджету і команди ви можете це все делегувати, але не знаючи, як це все працює без вас, ви не зможете це все пустити, щоб хтось за вас робив. Не зможете. Просто воно так не працює. Ми переходимо з вами до інструментів, які я використовувала, щоб набрати вже вдруге 20 тисяч підписників. Я використовувала інфоприводи. Що таке інфоприводи? Це привід щось обговорити. Тобто це якісь дії, які ви зробили в полі, і про це говорять. Але є різний масштаб обговорювання тієї чи іншої події. Є інфопривод в рамках вашого блогу, це обговорюють тільки ваші підписники. Наприклад, ви для них щось підготували. Тобто це в рамках вашого блогу, це невеличкий інфопривід для ваших підписників, які розуміються в цьому. Інфопривод в рамках ніші – це коли ви щось зробили, що колеги в вашій ніші і всім, кому цікава ця тема, обговорюють те, що ви зробили, так? Це тема поговорити на те, що ви зробили. І є великі інфоприводи, які виходять, наприклад, на телебачення. Хто що зробив, і це потрапило на телебачення. Так? Є певні ризики працювати в такому великому інфоприводі, інфопросторі, тому що не завжди вони бувають екологічними і треба інколи відмиватися і пояснювати людям, що ви трошки інше мали на увазі. Є такі кейси, які були в нашому інфобізнесі українському. Інфоприводи, які ви будете використовувати, будете вигадувати і робити, вони впливають на ваше позиціонування. І вони впливають на пряму асоціацію з вами. Тобто ви щось таке зробите, що всі це обговорюють, і оця тема, що всі обговорюють, буде з вами асоціюватися.
Тобто, якщо ви щось зробили хайпове і, може, десь грязненьке, то так люди вас і будуть асоціювати. Навіть якщо ви потім якось так це викрутили, що не так це все й погано, а це просто був такий момент, щоб захопити вашу увагу. Я використовувала інфопривід в рамках моєї ніші і людей, які розуміються на просуванні, і хто розуміє, що це їх біль просування. Я використовувала інфопривід подкаст в Директі. І зараз я вам розповім, як ми вигадали цю ідею створити подкаст в Директі. Перше, ця ідея ось так сформована, як я зараз вам її проговорила, до мене не прийшла. Не було такого, що я проснулась і сказала Максу: ми будемо робити подкаст в Директі. Це буде виглядати ось так, ось так. Я хочу з вами поділитися процесом створення, щоб ви теж розуміли, як це відбувається. В мене вже є класне відео на каналі, де я розповідаю дуже розвернуто, як створюються ідеї і як працює креатив. Тому, будь ласка, одразу після цього відео перейдіть, подивіться, тому що там я розповідаю природу того, як створюються якісь креативні ідеї, тому що подкаст це став дійсно дуже креативною такою штукою. Треба сказати, що сам по собі подкаст – це нічого нового. Не я перша його створила, мільйон людей записують подкасти, але подкаст в Директі – це перший взагалі в Україні, і я вважаю, в світі нема таких аналогів. І ми прийшли до цього методом обговорювань. І зараз я вам розкажу, як це все створювалося. В нас є дуже класна воронка в мене в Директі, вона така безкінечна, вона називається афірмації. Якщо ви мені напишете в Директ кодове слово афірмації, то кожного дня, кожного божого дня ви будете отримувати від мене такі інста-афірмації. Як працюють афірмації? Це, наприклад, коли ви підходите до зеркала, кажете «я красивий», кажете це кожного дня і починаєте в це вірити. І отам дуже такі легенькі афірмації, це не те, що там на 180% замінить ваше життя, але це такі прикольні, легкі інста-афірмації, які ви можете отримувати від мене кожного дня. І мені дуже подобається ця воронка, тому що я комунікую з деякими людьми, які зайшли в цю воронку кожного дня. Кожного дня вийшла я в сторіс, не вийшла, вони отримують від мене інстафірмацію в Директі. Тобто я комунікую з людиною кожного дня. І у нас була задумка, що ми хочемо створити щось таке, але на тему Інстаграму. Теж щось корисне, але ну, щоб не дуже таке пусте було, щоб не дуже прям вода-вода. І ми почали думати, так, треба давати щось кожного дня. А давай зробимо типу афірмації тільки 30 порад в Директі. І ось такі будуть вони коротесенькі. І тут ми почали їх робити. І що ми зрозуміли? Що в нас не вдасться зробити в два речення якусь дійсно класну пораду, щоб вона не була водою-водою. Ну, не вийде. В два речення це не влізе. А 30 порад, умовно, Ну, треба буде прям час, щоб їх вигадати. Ми такі, окей, йдемо далі. Що ми можемо зробити? Давай зробимо 7 порад, але таких якісних, текстових. Давай. Почали робити. Почали оформляти це в чат-боті. Дивимось, уходить ось таке полотно тексту. Я читаю і я розумію, ну, нудновато. Ну, тобто, щоб людина в сьогоденнішньому дні, коли в нас відео, кліпи, коротенькі відео, ось так увагу її зачепити, нуднятіна. Угу, добре. Як можна ще змінити? А давай зробимо аудіоповідомлення. Будемо кожному відсилати аудіоповідомлення від мене на хвилину. Ми зробили, але зрозуміли, що воно якось виглядає дуже пустовато. Якесь повідомлення і аудіоповідомлення. Якось воно без душі. Якось є відчуття, що людина трішки не розуміє, від кого вона це отримує. Угу. А давай будемо відправляти відео, там буде типу як звук подкасту, і я там більше, ніж на хвилину, надиктую корисну інформацію. І ми такі: еврика, бінго, є, так, ось так, супер, давай. І ми почали реалізовувати. Ми взяли ось ці 7 текстів, які ми вже підготовували і хотіли давати текстом, але ми розуміємо, що більшість людей не любить читати. Я це все надиктовую дуже класно, ми робимо формат подкасту, робимо коротеньке відео, там йдуть такі звукові волни, і все. І людина ось так в дуже комфортному форматі, їй треба просто вімкнути, і там до 2 хвилин реально є якась корисна інформація з теми просування. В цей момент ми зрозуміли, що це просто геніально. І ми, як бачите, в нас була взагалі інша ідея. Ми по-іншому хотіли давати, реалізувати, але ми йшли від того, що мені це не підходить, ось цей формат не підходить, не підходить, не підходить. І ми дійшли до того моменту, коли ми розуміємо, що ось мені це комфортно, і людині це буде комфортно. Все, в нас є меч. І це в нас зайняло якийсь час, коли ми до цього дійшли. Тепер, щоб ви розуміли, результати цього всього, тому що наскільки б це класно не звучало, погодьтесь, якщо в воронку ніхто не зайшов, ніхто не дізнався, наскільки я класну ідею придумала, яку я класну комунікацію придумала. Недостатньо створити просто класну воронку. Це от недостатньо бути просто класним експертом. Треба трафік людей, які пройдуть і подивляться, і отримують користь, тому що відгуки на подкаст у нас феноменальні. Люди дякують за ось цей такий класний там тиждень інформації, так? Вони вже в полі, вони вже в контексті якоїсь теми просування. В цю воронку за 20 днів до нас зайшло 20 тисяч користувачів. Просто уявіть собі, що це кожного дня, статистика, так? Кожного дня ми отримували 1000 повідомлень і навіть більше. Звісно, там в перші 2-3 дні, коли я пушила це на своїй сторінці, то в воронку вже зайшло тисяч 7. І потім воно там поступово розбилося, але якщо ми говоримо взагалом, то 20 днів це все працювало, і ось 20 тисяч користувачів зайшло. А тепер у вас має виникнути питання, а хто їм це все відправляв? Який вообще стадіон менеджерів це все відправляв? Тому що комунікація зі мною не завершується тільки на одному повідомленні. Людина сьогодні отримала подкаст, наступного, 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 наступного дня і так 7 днів. Це хтось мав відправляти і чітко по таймеру, щоб нікого не образити, щоб всі отримували, і все це робили автоворонки. Це система автоворонки, яка вибудована, в якій є таймери, і за таймером там все виходить, щоб кожна людина, в незалежності від того, коли вона зайшла, в перший день цієї активності чи в 10-й, вона йшла за своїм розкладом та отримувала поступово від першого до сьомого подкасту. І це все зробили автоворонки. Ви могли чути про автоворонки, але більшість, хто в Україні розповідає про автоворонки, це або наші учні, які в нас проходили навчання, тому що ми це використовуємо вже 3 роки. Ми пішли далі, ми не використовуємо автоворонки тільки як це пишеться за інструкцією, типу перевірка на підписку, видача безкоштовного матеріалу, автовідповіді. Ми пішли далі, ми будуємо цілі екосистеми з автоворонок. Тобто ви розумієте, що я чисто фізично не могла би відсилати людям таку кількість повідомлень. Тобто, дивіться, в перший день мені написало, наприклад, там десь у нас тисячі 4 були. Тобто перший подкаст 4 тисячі, але наступного дня пише ще 1000, і вони отримують перший, а перші 4 тисячі отримують другий. І оця вся воронка, вона збільшується, збільшується, збільшується. Тобто ви розумієте, який взагалі обіг мого аккаунту і скільки людей дізналися про цю взаємодію. Нова людина, яка прийшла в наш блог. Так, є золоті клієнти, які прийшли, підписалися, купили все. Але більшість клієнтів на високий чек купляє на протягом 6 місяців і року. І вам треба протягом року робити ось такі взаємодії з людиною, щоб рівень довіри до вас в неї зростав. І вона буде розуміти, ага, на моєму прикладі, Влада давала мені безкоштовні матеріали по відео дуже багато. Вона мені давала подкаст, я бачу результати її клієнтів і кейсів, я бачу, як вона сама зростає не на словах, на ділі, я бачу, як підвищується її якість життя. І тут йде меч. Мені Пора до неї до навчання. І ви протягом року повинні будувати ось ці відносини з аудиторією. Тому не треба думати, що якщо мені в воронку зайшло 20 тисяч людей, то половина має купити все, що в мене є. Це було перше торкання, якісне торкання з аудиторією. Звісно, цьому всьому ми навчаємо на власному досвіді. Я ж кажу, ми автоворонками, створенням автоворонок займаємося вже третій рік поспіль. І ми цьому навчаємо. Там дуже конкретна покрокова інструкція, як це все налаштовувати. Тому, якщо ви хочете робити такі результати великі за місяць, які інші тільки мріють робити роками, я запрошую вас в анкету предзапису на навчання «Стратегія 20 тисяч», де ми і навчаємо всієї стратегії, як сьогодні реально на практиці просуватися експертам, блогерам, бізнесу, як сьогодні набирати аудиторію. Більшість експертів розповідає вам тільки теоретичну частину, як набирати аудиторію, при тому, що вони свою набрали 5 років тому назад, коли були зовсім інші правила. Я з нуля створила сторінку, зробила це перший раз і підтвердила це другий раз. На перший раз можна було б сказати, що мені пофартило. Але на другий раз я вам кажу, що це система, є повне розуміння. Але, звісно, треба розуміти, що автоворонки, інфоприводи – це лише маленький відсоток того, що я використовувала. Окрім цього, є дуже багато інструментів, тому що коли ви ставите всі фішки тільки на один інструмент, є велика вирогідність, що ви програєте цю гру. Тому я мультиканальна. В мене аудиторія приходить звідки тільки це можливо. Я створюю так багато точок торкання з аудиторією, що не помітити, не побачити мене, не познайомитися зі мною неможливо. Тому вже 15 березня моєму аккаунту буде рівно пів року. І в мене, ну я сподіваюся, вже буде майже 80 тисяч підписників. Тому я запрошую вас в предзапис. Предзапис дає вам можливість придбати навчання першими та за найкращою ціною. В предзаписі саме ті люди, які вже чекають відкриття продажів. І кількість місць на тариф з підтримкою в нас завжди обмежена, тому що саме ми, автори курсу, її надаємо. Я оновлюю свої знання, їх практичність з кожним потоком. І взагалі моя ціль до кінця року набрати 200 тисяч підписників. Я весь рік буду перевіряти ефективність своїх інструментів. Тому я чекаю вас в анкету предзапису. Просто пишіть мені в Директ кодове слово «ключ», щоб потрапити в анкету предзапису. Тому на цій класній ноті я бажаю вам великих охоплень і солдаутів на ваші послуги. Па-па!